Тополі чарівна окраса, славути стрімка течія. Це священна земля Тараса, батьківщина твоя і моя.
Доброго вам настрою напередодні українського загальнодержавного свята 21-ї річниці прийняття основного закону України. Є дати, які укріплюють нації, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа безсумнівно відноситься і День прийняття Конституції України, що відзначається щорічно 28 червня. В такий день на повні груди хочеться заспівати душею разом з усією країною найкращу в світі для кожного справжнього українця пісню. Щиро вітаємо вас з Днем Конституції України! Урочисте зібрання з нагоди Дня Конституції України оголошується відкритим.
Як відомо, хороший меч кують не за один день. І процес створення Конституції в Україні також був довгий і тернистий. Починаючи з Конституції Пилипа Орлика 1710 року, яка, щоправда, так і не вступила в дію, і закінчуючи безсонною ніччю з 27 на 28 червня 1996 року, коли основний закон нарешті був прийнятий. Таким був нелегкий шлях цього великого документа держави. Але й результат того вартий. Конституція України по праву визнається однією з найбільш досконалих і демократичних конституцій у всьому світі. В ній закріплено права, свободи і обов'язки громадян України, її державний та суспільно-політичний устрій, суверенітет і територіальну цілісність. Конституція – це основний закон держави, що має найвищу юридичну силу і встановлює засади політичної, правової та економічної систем країни. І символом держави, що пройшли довгий героїчний шлях. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Він зустрічається ще з часів Київської Русі, зокрема на монетах київського князя Володимира Великого. Герб – це частина корони, яку носили київські князі. А чому саме тризуб вважають гербом України? Та, мабуть, тому, що число 3 завжди вважалося магічним, духовним. В ньому відображено триєдність життя. Це батько, мати, дитина, які символізують собою силу, мудрість та любов. Державний прапор України. Тож і нині, усвідомлюючи значущість виписаної Конституцією незалежності, соборності та суверенності України, проймаєшся гордістю за наших героїв, які боронять державу на її сході.
День прийняття Конституції України – свято волі, цивільного миру і доброї згоди всіх людей на основі закону і справедливості. За цей час держава пройшла безліч випробувань та змінилася. Насамперед, за останні 3 роки. Ми твердо стали на шлях свободи, демократії і європейських реформ. І з цього шляху ми не звернемо. Ми усі хочемо насамперед миру, щоб держава забезпечила можливість гідного рівня життя кожному громадянину. І ми маємо шанс збудувати країну, яка йтиме шляхом демократії, а найвищою цінністю буде людина. Ми разом зробимо все для того, щоб Україна відбулась як дійсно незалежна, правова, сильна держава, якою будуть пишатися її громадяни, в якій Конституція гарантуватиме рівні права усім. З ласки Божої має український народ і особливу Конституцію. Конституцію любові і мудрості, Кобзар Тараса Шевченка. А це ж надзвичайна глибина думки і висота духу, молитва за Україну та Богом натхненні настанови, заповіти українцям для досягнення загального блага. І варто ще раз і ще раз підкреслювати, що ніхто не зробив більше, ніж саме Шевченко для самоусвідомлення українців, для плекання волелюбного духу, яким насичувалися численні когорти патріотів усіх наступних поколінь до сьогодення. Тому напередодні великого свята ми з вами стоїмо перед пам'ятником великому українському генію і будителю української нації, щоб покласти квіти на честь основного закону держави. А найголовнішим співцем української державності є і буде великий кобзар Тарас Шевченко.
Квіти покладаються від підприємств, установ та організацій міста і району. Під покровом основного закону, під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризубого герба живе і розвивається нова Україна, яку ми з вами любимо, будуємо і боронимо, у якій будуть жити наші діти і онуки. Чуйте, сусіди, близькі і далекі, не бійтеся народу, що спокон віків орав свої чорноземи і сіяв жито і пшеницю, і ніколи не зазіхав на чужі землі. Але не зазіхайте і на наші кордони. Наша земля недоторкана. Пам'ятайте про це. А ти, Україно, воскресай для життя. Сьогодні стоїмо ми перед цілим світом, скупані, очищені від струпів рабства, воскреслі душами і помислами, стоїмо і кажемо: світе красний, світе милий, ось тобі наші розпростерті долоні, ось тобі наші серця, ось тобі наш хліб і сіль. Ми готові обійняти цілий світ і кличемо цілий світ взяти у братські обійми, прийняти у своє цивілізоване коло Україну. Бо Україна понад усе.
Велична та могутня Україна, залежною від інших ти була, хотіла Тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої свою ти незалежність здобула. Колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле. Де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди до віку молода, о, моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи, та добру славу здобувай невпинно, і вільною лишайся назавжди, моя ти рідна мене Україно. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі і серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди До віку молода, о, моя святая Україно. Будь завжди до віку молода, о, моя святая Україно.
Шановна громада, нехай демократичні засади, що були закріплені нашою Конституцією, стануть реаліями сьогодення, а дух законності прийде до серця кожному громадянину нашої країни. Треба сподіватися на краще майбутнє та разом створювати нову європейську державу. Любімо свою землю, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими. Слава Україні! Шануймося!